Треба не тримати лісосмугу до останнього діловода в бригаді. От. Це має бути основою. У нас була ситуація, коли нам порядка двадцяти противника, військовослужбовців противника, заскочило, просочилося в тил за рахунок нещільних бойових порядків. Ми його всього знищили за два дні. Просто двадцять, отак, двадцять двісті дві доби. І не втратили при цьому жодного піхотинця. Жодного. За рахунок розвитку технічного. Частковий відхід від тактики Збройних сил тримати лісосмугу до останнього діловода штабу – це саме правильне рішення, яке можна було прийняти насправді. Ці задачі, йдіть лісосмугу і стійте там, поки будете стояти, ну це ж сумасшествие. Для чого? Щоб що? Але разом з тим є позиції, які потребують стійкого утримання.
Це висоти.
Не скажу, що висота. Позиція на висоті. Це, ця позиція, це, вона ловить всі F P V світу. Держать висоту, ребята, да, ну, так не працює. Тут питання більше битва за радіогоризонт, я б сказав.